Привіт, жопки! В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте вересня у Лас-Вегасі відбувся бій між мексиканським квадратом Саулем Альваресом та американським рибаком Теренсом Кроуфордом. На кону стояло звання абсолюта другої середньої ваги. Заради цього мордобою Кроуфорд від'ївся аж на дві категорії. До цього американець вже був абсолютом двох вагових. Тобто, якщо ви не боксер і вмієте рахувати, то напевно вже збагнули, що у разі перемоги Теренс стане абсолютом трьох вагових, що стане не піструна собі яким рекордом у світі розумово неповноцінних осіб, що називають бокс спортом джентльменів. Отож, хто кому дав пизди. Початок раунду. Обережна розвідка. Обидва чемпіони ходили рингом, мов сільські ганстери вночі по чужому городу, дуже обережно та неквапливо, вивчаючи один одного.
Нихуя не понял, но очень интересно.
Лише наприкінці першої три хвилинки відбулись стартові розміни панчами або панчами.
Вообще похую.
Вже тоді стало зрозуміло, Канело налаштований вкладатися у кожний удар. Згодом мексиканець починає планомірно діставати Кроуфорда фірмовим лівим хуком по гутаперчевому корпусу. Путамадре мовний тисне, намагається загнати суперника до канатів. Теренс відходить назад, працює обережно, явно відчуваючи гетеросилу рудого. Кидається в очі, що цього разу Сауль діє активніше, ніж ми звикли бачити це в його останніх боях. Кроуфорд у відповідь користується переважно джебом, зрідка підключаючи праву руку. Поки що бій іде за планом Мекса. Його лівий боковий у корпус і правий крос у афрошбан працюють безвідмовно. Кроуфорд намагається тримати дистанцію і відповідати поодинокими ударами, але ініціатива та віра наркокартелів за Саулем. Та вже ближче до екватора поєдинку ситуація змінюється. Альварес поступово знижує темп, його атаки стають передбачуванішими. В свою чергу Теренс починає діяти сміливіше.
Surprise, motherfucker.
Він додає комбінації, працює різноманітно і впевнено, ніби повністю прочитав суперника. Порадуємось за Кроуфорда, бо, судячи з його інтерв'ю, це єдине, що він прочитав за останні років двадцять. У жорстких розмінах на ближній дистанції все частіше верх бере саме Кроуфорд. Його удари точніше, він встигає перехоплювати атаки рудого пса. Альварес починає виглядати втомленим, а Бад, навпаки, свіжим і розкутим. У пізніх раундах Кроуфорд бетонує свою перевагу. Теренс перехоплює атаки рудого бичка та вдало контратакує. Сауль виглядає виснаженим і повільним. Фінальні хвилини поєдинку проходять на зустрічних курсах, але і тут Кроуфорд упевнено контролює ситуацію. Результат бою сто шістнадцять сто дванадцять та двічі сто п'ятнадцять сто тринадцять. Одностайне суддівське рішення на користь Теренса Кроуфорда і безперечне звання Pound for Pound. Усик, сорян.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.